Питання про те, як змінюється світосприйняття, коли ти вже двома ногами по факту, був в тому світі, тобто мене дивом там дістали, причому лікарі в Україні. Ну, по-перше, оцей цей момент ти знаєш, віриш ти чи не віриш в момент, коли ти помираєш, ти починаєш вірити, бо ти хватаєшся за саме останню надію в житті. А я на той момент, кстати, ближче, напевно, до атеїста був. Поняв ніж до віруючого, не дивлячись там на ну, християнське минуле. Ти все рівно хватаєшся за якусь надію, ти розумієш, що тебе вже нічого не спасе, не позитивне міркування, ніякі стану думки, ні зв'язки, ні фінанси, нічого тебе не спасе. Ти, ти як уже уходиш з цього життя, отут, звісно, стає дуже страшно. І ти намагаєшся знайти якусь надію за що взяться, і це Бог. Тобто, По-перше, там нема невіруючих, про це варто всім задуматися. А по-друге, ти думаєш про все життя, Боже, я думав, це прикол, що за секунду може все життя так пролітати. Реально, ти думаєш за всі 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 моменти в житті, які у тебе були, де ти там звернув не туди, когось обійде, чи щось зробив не так, чи там ну, ти щось хотів довго робити, і ти не робив, поняв, не відкривав свій потенціал навіть для самого для себе. Боже, як сти на цей момент стає за себе? Це просто жесть. І ти розумієш, що найважливіше в цьому житті, щоб коли ти з нього виходив, а ти взагалі без поняття, коли це може статися. Завтра керпича голову може впасти, що угодно може случитися. Щоб тебе не дуже сильна душа ложила, і ти взагалі в цілому був радий за те, як ти прожив життя. Ти бачиш, як нас підвели до того, що успіх, це типа тачки, там машини, якийсь там статус, репутація я не знаю, така історія. А насправді всі забувають, що це абсолютно елементарні речі, які доступні кожному. Сім'я, любов, стосунки, там взаємостосунки між людьми загалом, і якась твоя місія, скільки ти дало талантів, чи ти їх реалізував? От ти думав, що ти в цих аспектах прям молодець красавчик, ти можеш походити з цього життя а, дуже задоволений. Ми, я зрозумів, що все цим закінчиться. Реально все, що нас об'єднує, всіх разом, всіх людей в світі. Ми коли всі разом все, з цього життя підемо. І всі будуть відчувати одне плюс-мінус це те саме. Я не знаю, з однієї сторони, мені не повезло що я таке пережив, а з інше, що я трошки раніше зрозумів, для чого мені жити, бо що я буду відчувати в кінці цього життя вже. Оце от, от найважливіше. От це інше, воно вже втрастепене, оце от ключове.